Добрий день, шановні колеги. Слайди включилися. Добрий день, пані Асатрян. Я, як завжди, рада всіх вітати. Ну і сьогодні будемо говорити про новий продукт Therapy Air Minister. Ви знаєте, компанія Zepter не стоїть на місці. І сьогодні ми з вами разом з компанією Zepter зробили ще один крок у майбутнє, представляючи наш новий продукт. Він тільки в нас, в компанії Zepter, Therapy Air Minister. Це пристрій, який розщіплює леткі органічні та неорганічні речовини, подовжує термін збереження придатності наших продуктів, забезпечує свіжість у наших холодильниках. Я хочу зараз, шановні колеги, щоб ви згадали, коли в останній раз ви мили свій холодильник. А Therapy Air Minister – це високотехнологічні вирішення стандартних побутових проблем. Саме він, Therapy Air Minister, заснований на передовій запатентованій технології фотокаталізу, який руйнує клітинну структури бактерій, спірт цвілі, запахів та легких органічних сполук, стерилізує повітря всередині різних просторів до 4 метрів квадратних. Він був розроблений для наших холодильників, але також ви можете його використовувати в салоні автомобіля чи в коморі. Саме фотокаталіз – це природний процес, в якому фотокаталізатор, активна речовина на поверхні фільтра взаємодіє з випромінюванням, що генерується світлодіодними лампами. Були проведені дослідження Туринським університетом з фотокаталізу. Використовувалася сонячна енергія як засіб для очищення повітря. І першим елементом, що сприяє активізації цієї реакції, є звичайне сонячне світло, яке, опромінюючи досліджувану поверхню, запускає реакцію окислення та відновлення. А другий напівпровідниковий елемент, відповідальний за хімічні реакції, здебільшого це триоксид вольфраму, який використовується в Therapy Air Minister. Таким чином, фотокаталіз визначається як процес, завдяки якому деякі напівпровідникові елементи під впливом сонячного світла, а в нас в Therapy Air Minister під впливом штучного світла, запускають хімічні реакції відновлення або окислення і прискорюють їх. Напівпровідники в даному випадку, звані фотокаталізаторами, стають настільки сильними окислювачами, що розкладають неорганічні та органічні речовини, перетворюючи їх на нешкідливі речовини для нашого здоров'я. В результаті взаємодії світлова енергія перетворюється на електрони. Всередині нашого Therapy Air Minister є керамічна плитка, яка просочена вольфрамом.
Коли повітря приходить наш Therapy Air Minister, під впливом штучного світла виходять електрони, які вступають в реакцію з молекулами води у повітрі, розщеплюючи органічні та неорганічні забруднювачі повітря. Шановні колеги, всього за 10 хвилин своєї роботи він пригнічує зростання плісняви, мікробів, бактерій на 97,5%. Він знищує неприємні запахи до 80%. І дуже важливо, що він продовжує термін зберігання наших овочів і фруктів до 18 днів. Пристрій також впливає на молекули газоподібного етилену, руйнуючи їх і уповільняючи дозрівання і псування продуктів. Зараз ви бачите на слайді, наскільки ефективний Therapy Air Minister, наскільки менше формальдегідів і аміака на 99,5%. Therapy Air Minister, він дуже простий в використанні, він компактний, невеличкий. Ви можете розмістити його в будь-якому холодильнику, незалежно від розміру вашого холодильника. Можете буде зручно перемістити його в будь-який відсік, де ви за потреби вважаєте його розмістити. Він дуже простий в використанні. Зверху, ви зараз бачите на слайді, є кнопочка вимкнення. Увімкнення і вимкнення. Ось вона зверху на Therapy Air Minister. Ви на нього натиснули, він завантажився, і індикатор, ось ви бачите індикатор, буде блимати зеленим кольором. Він в очікуванні. Therapy Air Minister включається тоді, коли це потрібно. Все робиться автоматично. Зверху, ось ви бачите датчик, який визнає чистоту повітря у холодильнику. Як в нашому Therapy Air Ion для очистки повітря, так і тут є оцей невеличкий датчик, який буде контролювати чистоту повітря у вашому холодильнику. Поруч ви бачите, зверніть увагу на слайд, ви бачите отвір. Це для зарядки. Заряджається він до 8 годин за допомогою USB-кабелю, і USB-кабель йде в комплекті з нашим Therapy Air Minister. Працює наш Therapy Air Minister до 15 днів на одній підзарядці. Шановні колеги, він не має змінних елементів, він не має обслуговування. І найцікавіше те, що всередині знаходяться фільтри, просочені вольфрамом, за допомогою яких він сам себе очищує. Therapy Air Minister автоматично очищає фотокаталітичний фільтр кожні 15 днів.
Ми нічого не робимо, просто ставимо його в холодильник, натискаємо кнопочку увімкнення, і він працює і робить повітря свіжим в нашому холодильнику. Ви можете його поставити, як ви бачите на слайді, вертикально чи горизонтально, але так, щоб от ці повітряно-випускні отвори були вільними. Саме Therapy Air Minister використовує передову технологію дезінфекції для боротьби з забруднювачами. Активно нейтралізує бактерії, плісняву, неприємні запахи, завдяки чому продукти довше не псуються, а кількість відхідів набагато зменшується. А це економить наші кошти. Це не тільки мінімізує ризик зараження продуктів, але й взагалом сприяє більш здоровому способу життя. Шановні колеги, хочу зараз, щоб ви згадали, що ви робите для того, щоб не було запаху у вашому холодильнику. У нас все храниться в спеціальних контейнерах ваксі, але завдяки тому, що холодильник закритий, нам радять ставити і каву, протирати якимись розчинами. А взагалі все дуже просто. Просто поставити Therapy Air Minister в ваш холодильник, який буде працювати автоматично. Завдяки того датчика, про яких ми говорили, летких органічних з'єднань, який визначає якість повітря і автоматично активізується для знезараження повітря всередині вашого холодильника, адаптуючись до одного з трьох рівнів інтенсивності очищення. Їх є три: еко, стандарт і повна потужність. Зараз ви їх бачите на слайді. Це три режими роботи, залежно від виявленого рівня забруднення повітря. Якщо датчик, ви поставили його в холодильник, увімкнули, індикатор буде блимати зелененьким таким кольором, ви його поставили. Якщо датчик легких органічних з'єднань трошечки зафіксував брудне повітря, він автоматично включається і вибирає один із трьох режимів, який потрібно в даний момент. Перший режим – це еко. Ну, якщо не дуже забруднене повітря, тоді біле світлодіодне світло буде десь на 50% яскравості. Тут ви будете його бачити в індикаторі, воно буде включатися. То в цьому режимі еко вентилятор працює в самій мінімальній швидкості. Якщо повітря середнє забруднення, включається автоматично режим стандарт. Тоді біле світлодіодне світло буде яскравіше до 80%. В цьому режимі вентилятор буде працювати в середній швидкості.
І якщо високе забруднення повітря у вашому холодильнику чи коморі, буде включатися повна потужність, і біло світло індикатор буде світитися на 100% яскравіше. І в цьому режимі повна потужність вентилятор буде працювати в максимальній швидкості. Автоматично, дуже просто буде підтримуватися гарне повітря і збереження ваших продуктів у вашому холодильнику, овочів та фруктів. Шановні колеги, зараз хочу, щоб ви звернули на слайд і гості нашого семінару. Це технічні параметри нашого продукту Therapy Air Minister. Матеріал, з якого він виготовлений, це АБС-пластик, ми про нього вже знаємо, це еластичність і удароміцність, дуже екологічно чистий пластик, його вага. Ви бачите, що вбудований літій-іонний акумулятор, бачите тип батареї зараз на слайді, час зарядки батареї до 8 годин, потужність, номінальна потужність, ступень забруднення, ступень забруднення 2. Взагалі є три групи забруднення: перша, друга і третя. Перша – це високий рівень забрудненості, друга – підвищений рівень забруднення і третя – знижений рівень. Використовує Therapy Air Minister другу ступень забруднення, щоб ви знали, і це підвищений рівень забруднення, і він працює. І клас захисту. Клас захисту – це від бризок води, як він стоїть і вертикально, і під кутом 15 градусів. Всередину не потрапляють крапельки води. Він має такий клас захисту. Шановні колеги, це автоматичний клімат-контроль вашого холодильника. І країна-виробник Італія. Компанія Zepter пропонує все, щоб зберегти наше здоров'я, продовжити наше життя, жити довше і жити краще. І сьогодні Therapy Air Minister забезпечить нам чистоту наших холодильників. Бо саме з Therapy Air Minister кожен куточок вашого холодильника буде в абсолютній безпеці та чистоті. І для цього треба дуже мало, просто поставити його і увімкнути кнопочку. А сам він буде все робити автоматично. І не тільки збереже ваші продукти, а збереже саме цінне, що у вас є, це наше здоров'я і наше життя. Шановні колеги і наші гості сьогоднішнього семінару, я дякую вам за увагу.